Ну, мене, наприклад, дуже сильно тригернуло. Я довго взагалі мовчав про пані Безуглу і взагалі цю ситуацію, про ті обговорення.
А що ж такое?
Але
Вибачте. Ну, наче ж всі реагують на Безуглу, Андрій не реагує.
ні, ну мене, ну, я просто думав, що це настільки, ну, насправді неважливо, що це, ну, такі ідіотичні ті сплески таких ну, окремих осіб, на які не потрібно звертати увагу.
Я, звісно.
Але потім, коли вже зрозумів, що дійсно воно переростає на зовсім інший рівень, і про те, що це вже пишуть міжнародні...
А можна я тебе переб'ю, Андрій?
Так.
Можна? А чому ти думаєш, чому воно от переросло на інший рівень? Якщо ти кажеш, ну ти от реально ну, розумієш, що не варто звертати увагу на те, що воно говорить.
Дивися.
Чого воно переросло?
Ну, ми працюємо трішки поміж. Ти ж сам сказав, знову ж таки, перед етером, що ти розчарувався в міжнародній пресі, да, в великих, великих компаніях, які раніше... Які...
Він це в етері сказав вже.
Це в етері було вже? А, ну, вибачаюсь.
Так.
Ну, тобто, що це дійсно працювало так, як воно має працювати. Експерти пишуть круті статті, а тут, вибачте мене, починають з кожної жовтої статті викручувати, або з кожного жовтого, наприклад, там тексту викручувати максимально, що ми маємо в теперішній момент. Ну, тобто, це реально жовта преса, жовтуха, будемо чесно. І плюс працює російський ПСО. Давайте будемо відверті. За російські кошти, за російські... Ну, давайте знову ж таки не забувати, що у нас є зараз проблематика в політиці США, і вони хватаються за кожну дрібницю, що відбувається в Україні. Я вчора, до речі, в етері також це обговорював. Питання, що якщо раніше ми в житті не могли подумати, що в США будуть озвучувати українські ну, сплетні, а зараз там будь-який конгресмен при теперішньому, коли він заходить, він починає розказувати, буквально через там декілька годин починає розказувати, що в Україні відбувається. Які сплетні, хто з ким посварився, хто це. І це заважає їм проголосувати за те чи інше рішення щодо України. На жаль, ми зараз живемо в такому світі, що кожна ця дрібниця починає впливати на наше майбутнє. На жаль.
Тобто Безугла просто підігріла, да, ти маєш на увазі те, що вже було?
Ну, насправді це міг бути, ну, Безугла, по-перше, ну, вона ж теж, вибачте мене, це не з вулиці, там, журналіст чи ще хтось. Чи це навіть, ну, Безугла це навіть не, насправді не Арестович. Ну, на Арестовича так не звертають увагу, до речі. А це якби офіційна особа, представницька від партії президента представник, плюс якби в комітеті непростому знаходиться. І коли починається ось таке, ну, плюс ще ж починають підігрівати всі інші важливі особи це рішення. А, ну, значить, там Залужний, так давайте підігріємо, а може дійсно питання є. Ну, справді, те, що вона написала, я б не сказав, що це прям, ну, жахливо щось вона написала. Якщо вже розібратися, що вона написала, там, між там, що Залужний щось не так там зробив, так, там є дійсно питання по її тексту, але по великому рахунку ми всі плюс-мінус орієнтуємося, що дійсно є питання там по фронту. Чому відбулася така ситуація? Хто винен? Я ще раз кажу, хто винен? Головнокомандувач?
Саша зараз розкаже.
Чи верховний головнокомандувач винен в цій ситуації?
100%.
Тобто В принципі, ну, тобто, якщо б не була оцієї ситуації, яка зараз відбулася, і щоб це не було можливо Безугла, можливо, воно б промайнуло ось так от. Ну, поговорили б, дійсно б, знайшли б винних якісь і так далі. Ну, тут вже зовсім інше, воно розкрутило вже до такого рівня, що, ну, у нас починається дійсно проблематика вже і на рівні політичному, тобто політичні ж гравці підіграють, опозиціонери починають підігравати, і Порошенко з цієї когорти починає включатися, всі інші, ага, ну давайте Зеленського розмажемо, тому що якби чому він наїжджає на нашого Залужного?
Ну, так Безугла виходить взагалі ні до чого.
Знову ж таки, я не розумію питання, ну, можливо, зараз мене теж камнями закидають, питання оцього божественного Залужного. Я не кажу, що він поганий чи ще щось, але вже дуже багато цього тексту, починаючи з перших днів, переросло в пана Залужного, що це от недоторкана особа. Ну, не може бути взагалі в Україні недоторканих осіб. Якщо ти провалив ту чи іншу, там, не знаю, провалив операцію, війну і так далі, має бути зміна, має бути праця.
Ну, чекай,
У нас не має бути ні політичних недоторканних, так само і ні військових недоторканних. Якщо в нас почнуться недоторканні, 19-й?
давай згадаємо 19-й рік. Да, коли обирали Зеленського. Ти пригадуєш, яка шалена підтримка? Одна його фраза по інстаграмі сказана «йдіть в сраку», перепрошую, вона наробила стільки позитивного відношення до нього, що ну, ти абсолютно, я з тобою погоджуюсь, правильно говориш, що Безугла це просто, ну, підняла пласт. На неї можна було б не реагувати, але суспільство підігріте цим. Тобто ми фактично вийшли із зони усвідомлення того, що в нас війна, до зони такої комфортної політичної боротьби.
Так.
Як то було до початку вторгнення?
В яку включені військові. Річ у тому, що посада головнокомандувача Збройних сил за означенням не політична посада. І коли його втягують в політику, коли йому намагаються закидати якісь політичні речі, Залужний же зразу сказав, що хлопці, я в політику не втручаюся, моя справа фронт.
А коли він таке сказав?
Ще на самому початку, це був десь, я вам скажу, літо 22-го року, приблизно так я це пам'ятаю. Моя справа фронт, причому він це сказав, як завжди, іноземним журналістам, а не українським експертам. І все. Але зараз Залужного постійно намагаються втягувати в політичні розбірки. Уже з'явилася його стаття, от перша його стаття в «Економіст», ну справді, тобто це виглядає так, що він сам вже відповідає, йому роблять політичні закиди чи політичні пропозиції, і він на них відповідає знов-таки в іноземній пресі. Як на мене, тут треба обом сторонам відійти від політики, і Збройні сили в політику в ході війни не повинні втягуватись.
100%. Але ж ви ж розумієте, ми живемо в реальному світі. Тому, ну, по-перше, Залужний зіграв на випередження, він першу статтю викинув, а потім вже Зеленський навпаки кинув. По-друге, питання в іншому. Ну, будь-хто, хто в нас має хоч якусь політичну вагу, чи він військовий, чи не військовий, чи він воює, чи він взагалі не діє, але він вже набирає якусь політичну вагу, він буде впливати на рішення політичної нашої влади.
Суспільну вагу. Будь то підприємець, будь то церковний діяч, будь то журналіст, будь то військовий.
Ну, суспільна вага – це вже і є політична, це одне й те ж на моєму рівні. І по факту, по великому, ну, ми ж розуміємо, навіть Залужний нічого не говорить. Ми ж знаємо, що його там сують, ну, чи політичні опоненти, чи ще хтось.
Підсовують. Чи це не так? Можливо, і дійсно він не має взагалі цього відношення, він займається своєю, так може правда. А може і ні. Ми, знову ж таки, ми ж цього не знаємо, правильно? Але гіпотетично це, в принципі, можливо. І тому гра від...
Ну, в публічній площині він же ж то не підтверджує свої політичні амбіції.
Ні. А це і не потрібно. Давайте буде, це і не потрібно, насправді.
Ну, ні, ну послухай, давай,
Але по факту воно ж це існує.
якби навіть він почав спростовувати, я просто вставлю свої 5 копійок, перепрошую, бо ми десь говорили, якби він хоча б почав це спростовувати, оце б вже б в мінус пішло навіть.
Ну, це знову ж таки ще раз підтверджує мою теорію, він ж нічого не говорить.
То він просто мовчить і все. Ну, правильно, а як в цій ситуації абсолютно логічно.
Ну от, і це така ситуація, тобто якби він дійсно, мені здається, не мав взагалі ніякого відношення до цієї ситуації, там би прийшла людина, конкретно вийшла, виступила, сказала, так, ми займаємося війною, не цей, ми б прийшли, стали з президентом, от я головнокомандуючий, от верховний головнокомандуючий, ми, вибачте мене, ми воюємо, ми не займаємося херньою, ми не гавкаємося між собою, руки потисли, вперед воювати, бити москаля.
Ну, це не він має робити.
Ну, я ж не знаю, я говорю по факту, що ця ситуація має відбутися, а хто це має зробити, мене це не цікавить.
Це президент має робити, як на мене.
По факту відбувається зовсім інше.
Ні-ні-ні, чекай,
По факту всі сидять з кожного кабінету і перекидаються своїми політичними такими рішеннями. Ну стоп, ну це так не працює.
я дозволю
Значить, то там обидві сторони грають, а не одна.
ще раз себе перебити, тебе перебити дозволю собі, тому що по закону і по Конституції Залужний є підлеглим президента.
Так, ну так.
Розумієш, ну як він може сказати, пане президенте, а ну пішли з вами потиснемо руки? Ні, це так не має бути.
Ти говориш правильно.
Він військовий, він чекає команду, все.
Ну,
Тобто, як на мене, абсолютно нормальна історія. Ну, послухайте, те, що там Петро Порошенко чи хтось його витягує за, вибачте, одне місце і робить з нього кандидата в президенти, ну це треба до Петра Олексійовича йти запитувати, в першу чергу.
угу.
А стосовно там рукостискання, це ідея і ініціатива має йти від Зеленського.
Стосовно, угу. Від Зеленського.
Бо зараз воєнний стан.
Погоджуюсь.
І однозначно, а оскільки мовчить президент в цьому сенсі, ну тут вже викликає роздуми, які не дуже потрібні для суспільства. Але як суспільство це все як губка втягує?
Але ж без субординації стаття була написана і видана, і викинута.
Вона написана була з точки зору лише військової.
Стоп, ну ми ж говоримо зараз про якісь кроки, а тут можна, а тут вже не можна.
А я тобі, знаєш, тут скажу, є внутрішній контекст.
Плюс, знову ж таки, я чув багато...
Я до цього думаю, дійдемо. <laughs> Саша сидить, нас слухає. <laughs> Да-да-да.
Ну, мені цікаво.
Да. Є внутрішній контекст, буквально сьогоднішнє інтерв'ю Associated Press і озвучена Зеленським теза про те, що ми зазнали невдачі в контрнаступі, мені особисто вказано те, що планування усіх наступальних дій відбувалося на ставці Верховного Головнокомандувача і до рішення був дотичний і президент. А і розуміючи, що внутрішня оця дискусія в них може прорвати так, що нашкодить саме Залужному, ну то він відповідно і виступив і дав свою оцінку. З точки зору корпоративних моментів він вчинив правильно.
Ні, дивися, я розумію, про що ти говориш. Я розумію твою точку зору і розумію плюс-мінус, що там відбувається. Але ми ж зараз говоримо з точки зору народу. Ми зараз говоримо, що нам не цікаво ваші розклади, правильно?
Ну, ми ж не ідеалізуємо це, давай по правді говорити, як воно відбувається.
Дивися, у нас є в перші місяці війни оця консолідація, правильно? Нам було плювати. Ви крадете, не крадете. Ну, ми надіялися, що, звичайно, що ніхто не краде, правильно? Ми жили.
Навіть при Сталіні крали.
Ну, так, але ще раз кажу,
І
А,
Але тих перші місяці, ну, яка була консолідація? Ми прям працювали, ми реально працювали на перемогу.
так.
І реально нам було плювати на все.
Всі цим були зайняті.
Час минув.
Так.
Ми зрозуміли з часом, що в перші місяці тільки ми <laughs> думали, що ніхто не краде більше, а всі крали безбожно і навпаки створювали тисячі прокладок, щоб вивести бабки якраз і завести нові. От. Ну, тобто цей суспільний договір почав ламатися. Оцей, який відбувався в перші місяці війни. Я не говорю про інші суспільні договори, бо ми ж підписали новий. І зараз ми дивимося, так, стоп, ага, це і не працює суспільний договір, тому що ми робимо правильно, а ви якби вчините трішки неправильно. Давайте переписувати суспільний договір. Або ми зараз вмираємо на фронті, платимо податки, платимо, донатимо і так далі, все інше, працюємо на перемогу. І ви при цьому робите те ж саме, чесно, справедливо і чітко.
Влада маєш на увазі.
Так, влада, звісно, влада, всі, хто там має це все керує. Ми йдемо далі. Ми працюємо, працюємо на перемогу і так далі. Але якщо ми продовжуємо робити ось так, а ви продовжуєте красти, кататися за кордон, виїжджати хто куди хоче і купляти будинки і все інше, ні. Стоп, тоді ми не воюємо. Тоді нафіг, вибачте мене, нам Донбас, нафіг нам Крим і так далі, тому подібне.
Якщо ми не воюємо, то ми тоді програли, і ворог буде в Києві.